Пане Романе, я до вас з приємними новинами. Нещодавно ось пан Микола Олещук, генерал-лейтенант, командувач повітряних сил Збройних сил України, повідомив про те, що повітряні сили атакували зенітними керованими ракетами ще два російські винищувачі Су-34 і Су-35. Попередньо ми вже зазначили величезний список, який так зараз в нас є, список знищених російських літаків. На вашу думку, в загальному зараз, за вашими спостереженнями, впевнена, що ви спілкуєтеся з військовослужбовцями, які перебувають на полі бою, як змінюється ситуація, враховуючи таку інтенсивну, так знаєте, операцію наших Збройних сил і інтенсивне знищення російських літаків?
Ну, попри те, що фізично, <clears throat> скажімо так, літакопад – це дуже на нашу користь, тому що сучасні літаки Су-34 і Су-35, а я вже не говорю про А-50, який в кожній країні, там їх можна на пальцях порахувати, такого типу, а більшість країн світу, я впевнений, не мають таких літаків. І це факт. Тому для нас це добре, ми знижуємо потенціал росіян, яким вони завдають, той потенціал, яким вони мають над нами перевагу. Це повітря і це ті А-50, які наводять в тому числі крилаті ракети на нашу цивільну і військову інфраструктуру. Тому це от дуже добре, що саме їх менше. Росіяни, нагадаю, не можуть так швидко відбудовувати ці літаки, в них немає таких можливостей, тим більше через санкції, і немає можливості відбудовувати. А коли вони відбудовують, там, за моєю інформацією, вони Су-34 там 5-6 на рік можуть будувати. І то це не ті Су-34, які, наприклад, будувалися до повномасштабного вторгнення, коли в них була можливість там закуповувати, імпортувати якісь матеріали. Тому для них це дуже великий удар, хоча в них ще є ці літаки в достатній кількості. Але є ще інша сторона, це пілоти, які гинуть, і за нашу інформацію, в них якраз і проблема в пілотах. І чим більше ми будемо їх знищувати, тим менш підготовлені будуть приходити пілоти, і тим більше можливостей буде знищувати їх далі, тому що велику кількість пілотів все ж таки було вражено, і виживаємість їх дуже низька, коли працюють наші комплекси. І психологічно тут також підтримую, що коли ще там місяць назад вони застосовували, ми пам'ятаємо, як вони поступово вводили в бій свої Су-34 в плані застосування кабів, які вони спочатку на Херсонському напрямку, тут передній край ними, ну, скажімо, прямо розвалювали, потім і на напрямку Запорізькому, і останнім часом на Авдіївському, по всьому Донецькому напрямку вони взагалі всі рекорди побили. І я скажу, що От їх тактика в основному зіграла це за допомогою цих боєприпасів і того, що вони застосовували свої літаки, ну, вони досягли там певного успіху на Авдіївці. А зараз, після того, як їх збивають практично кожного дня, і ви правильно про це сказали, то пілоти, які сідають в кабіни цих літаків, вони вже постійно думають, чи повернуться вони назад. І це дуже важливий фактор. І наряду з фізичним збиттям літаків, оцей психологічний фактор, він дуже важливий. Це впливає і на точність бомбометання, і на близькість підходу літаків до нашого переднього краю, що також впливає на точність. Тому що каби – це не дуже точна зброя, але, скажімо, їм особливої точності не потрібно, але все-таки велике значення має дальність, якої вони кинуті. Тому оці всі фактори, вони відіграють дуже важливе значення, саме збиття літаків, то і це знищення пілотів, знищення самих літаків і психологічне подавлення пілотів, які збираються на бойові вильоти.
Пане Романе, тут хочу зазначити про те, що і казав військовий експерт Олександр Коваленко. З вашого дозволу зазначу, що написав він попри відстріл Су-34, що почастішав інтенсивність застосування цих фронтових бомбардувальників із функцією винищувача не зменшилася, навіть зросла. І про ці каби, які ми з вами говоримо, протягом 29 лютого було встановлено абсолютний рекорд застосування КАБ. Їх запустили 152. Раніше абсолютний рекорд застосування керованих авіаційних бомб так само був встановлений в лютому з 16 на 17 у кількості 151 КАБ. Тому ми радіємо тому, що ці літаки знищуються, ці літаки ліквідовуються, точніше, за допомогою наших військовослужбовців. Але все ж таки ворог продовжує тероризувати і мирне населення, і так само тероризувати українських військових, які перебувають на полі бою. Пане Романе, з вами хотіла поговорити про мобілізацію, тому що це ваша тема. Ви, як ніхто, знаєтеся на усіх деталях. Верховна Рада розгляне законопроект про мобілізацію не раніше другої половини березня. Від чого ще залежатиме дата розглядання, точніше голосування за законопроект про мобілізацію? Що зараз станом на зараз відомо про це?
Ну, станом на зараз відомо, що ми комітетом позавчора закінчили поблоково проходити всі напрямки, там було 16 блоків основних, по яким були подані правки, 4195 правок. І зараз робиться таблиця. Комітет прийняв рішення по основним там напрямках, як він вважає, попередньо. І після цього, я думаю, десь вівторка ми почнемо розгляд уже по поправкам.
І, ну, однозначно в першій половині, ну, у нас просто так зараз Рада працює, що там два рази на місяць, там плюс-мінус ми збираємося по декілька днів, це і безпекові питання, ну і я взагалі за те, що якщо є серйозні закони, потрібно приймати. Якщо дійсно закони такі, що хтось там хоче просто прийняти, то краще допомагати воїнам на полі бою, здійснювати контроль і займатися там допомогою. Тому іноді такі закони приймаються, що просто не знаєш, для чого ти прийшов в Верховну Раду. Звичайно, мобілізація – це важливе питання, яке потрібно зараз обговорити, і потрібно зробити такий закон, який буде відповідати Конституції, буде погоджений з усіма там фракціями і погоджений з депутатами, і прийнятий. І в першу чергу він має допомогти військовим, ну, підсилити їх захист держави, і щоб вони здійснювали захист держави більш впевнено. Тому я думаю, що це саме в зал він вийде на кінець місяця, якщо графіки там ніякі не зміняться. А вже питання саме про голосування його буде залежати від того, як буде йти закон. 4195 правок, кожна одна правка – це одна хвилина, плюс одна хвилина відповідь, плюс можна ще правки чужі ставити на підтвердження. Це може бути довго. І буде залежати від того, як взагалі депутати будуть ставити ці правки, чи будуть ставити, чи може будуть знімати їх. Але дійсно може зайти надовго, і я думаю, що, ну, кінець березня можна прогнозувати, але це так, прогноз заради прогнозу, що це може бути при найкращих, скажімо так, наших сподіваннях.
Угу. Тобто, якщо підсумовувати, то якщо наші народні депутати будуть приходити і захищати свої правки, то розгляд документу затягнеться на дуже довго. Якщо я не помиляюсь, то там цих правок навіть не сотні, а тисячі.
4195.
4195. Пане Романе.
Ну, ви розумієте, що це парламентська робота. Кожен депутат має право поставити свою правку. І дійсно там є, ви правильно кажете, що є правки, які дійсно по суті, і вони там щось виправляють, є правки, які там за формою різні, за суттю одинакові, є за суттю різні. Там. Тобто тут питання в тому, що більшість депутатів подали одинакові правки, там змінити, наприклад, ті чи інші речі. Наприклад, багато, наприклад, правок по демобілізації. Коли остання версія, там було написано про те, що демобілізація 36 місяців, але за рішенням Ставки. Правильно було питання, а хто така взагалі Ставка, чи входить в її повноваження оголошувати демобілізацію. Всі прийшли до того, що Ставка не має таких повноважень, але уряд, і це ще раз говорить про вміння писати закони, юридичну грамотність, що вони туди вписали ставку, яка не має ніяких повноважень щодо демобілізації. В неї свої повноваження, це там тимчасовий орган, який керує війною. Тому такі питання люди подають правки для того, щоб виправити, по-перше, щоб закон був грамотний, по-друге, щоб він був справедливий, і по-третє, щоб він був конституційно, не порушував Конституцію.
Угу.
У Верховній Раді ще в травні минулого року ухвалили закон про зниження граничного віку призовників з 27 до 25 років, але, якщо я не помиляюсь, то президент України Володимир Зеленський досі його не підписав і не ветував. Хочеться почути ваше особисте ставлення до цього, як ви ставитеся до потенційного розширення національного призову і які загрози можуть виникати щодо зниження ось цього граничного віку?
Дивіться, як би я до цього не ставився, <clears throat> там з військової точки зору, з моральної точки зору, з державницької точки зору, я це все показав на голосуванні, коли було голосування цього законопроекту, я також <clears throat> за нього голосував, як і комітет, як і вся Верховна Рада. Тому що ми розуміємо, що ці питання, як отакого плану, які приймаються, це питання національної безпеки. І це питання виживання країни. І іноді навіть там тяжко приймати якісь питання, але ти їх приймаєш, тому що розумієш наслідки, які можуть бути, якщо ти там ті чи інші питання не приймеш. Але там депутати свою точку зору сказали, нас приходили і військові, просили саме за це. Ми це зробили, це передали президенту, президент це не підписав. Я хочу сказати, що тут це питання порушення Конституції, тому що цей закон мав би вступити в дію самостійно, якщо його там деякий час нема на нього вето, або президент не підписує, то він має <clears throat> стати законом. Але цим часто користуються і законом він не став. Зараз нам пропонують новому закону про мобілізацію прописати 25 років. Ми вже раз це зробили. Президент на це не звернув уваги. Ця Верховна Рада проголосувала. І це дуже така спекулятивна тема, до якої часто прибігають в Офісі президента, не підписання законів, які прийняла Верховна Рада. Це ще раз говорить про те, як ставляться до Верховної Ради, до демократичного законодавчого органу. І зараз хочуть знову сюди. І ми на комітеті це відклали, сказали, що ми в цьому законі немає сенсу цього розглядати, тому що є закон, і президент має його підписати окремо. Тому будемо сподіватися, що він виконає свій, скажімо, обов'язок і підпише його. Але тут питання в іншому, що тут, в цьому законі, ми, от ссилаючись на ту норму, ще раз повторюсь, просто цю норму навіть не стали розглядати. Проговорили, да, але цей закон вже прийнятий, повертатись до нього не будемо.
Угу. Пане Романе, ще насамкінець про ветеранів. Теж дуже важлива тема. Ви зазначали, що вже зараз потрібно закласти бачення того, що мільйони людей, які не воюють, мають піклуватися про мільйон тих, хто воює на всіх етапах їх перебування на захисті держави. І що ті, хто повертаються з фронту, вони Мають бути впевнені в тому, що їм тут допоможуть. Ми зараз говоримо абсолютно про все. Якою має бути зараз ветеранська політика, що потрібно запровадити, на вашу думку, і які в нас є зараз прогалини? Тому що дуже багато є питань. Ваша думка.
Ну, ветеранська політика – це якраз от і про мобілізацію в тому числі, тому що люди, які приходять, мають іти в армію, якщо вони не бачать, що з ними будуть після того, як вони там прийдуть з армії, або, не дай Бог, там втратять здоров'я, або втратять життя, що буде з їх там близькими, якщо ми не відповімо їм на це питання, наряду з питанням, а скільки вони там будуть, то ніколи нормальну мобілізацію і нормальний діалог з суспільством ми не налагодимо.
Угу.
Для цього я і подав безпосередньо законопроект, який так і називається «Щодо мотивації служби» 11012, який підписали зі мною 73 народних депутати. І там всі процеси розписані. Там і питання про пільгові кредити на житло, там питання про підвищення пенсій для інвалідів, які стали інвалідами під час війни, там питання там безмитного розмитнення авто безкоштовне і там ряд інших питань, тому що це дуже складна політика, яку потрібно вести і яка дасть нам можливість безпосередньо робити так, щоб люди приходили в армію. Але тут теж треба дуже обережними, я вже про це казав, що наше завдання не просто забезпечити людей, це одне із, а далі це питання їх реабілітації, їх введення в суспільство навіть після війни, щоб ми не отримали, ну, знаєте, таку прірву, два суспільства. Одне – це ті, хто воювали, а одні ті, хто не воювали. І ті, хто воювали, постійно дають якісь претензії тим, хто не воювали. Ми маємо об'єднуватись і, ще раз кажу, зробити такий суспільний договір. Частина воює, частина їх забезпечує і робить все, щоб у цих людей не було ніяких потреб, не в боєприпасах, не в соціальному захисту, не іншому. Але інше, я недавно сказав, політика має бути такою, щоб ветераном, ну, слово ветеран не ставало професією. То, щоб люди поверталися, і вони не думали, що ми тільки ветерани, більше ми нічого не робимо, нас забезпечують. Ні, ветеранська політика – це те, що повертає тебе назад в соціум, і ти там через декілька років, дай Бог, забуваєш, що там було, і тільки держава своїм відношенням до тебе, допомогою тобі нагадує, що ти виконав свій борг, і за це тобі держава дуже вдячна.
Угу. Дійсно, люди мають розуміти, що з ними буде після завершення військової служби, адже у багатьох є нерозуміння і страх того, що якщо раптом щось станеться, то потім чи отримає він ту чи іншу допомогу від суспільства і від держави. Пане Романе, я вам дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Обговорили ми з вами важливі теми. Буду очікувати наступної зустрічі. Роман Костенко, народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, був на прямому зв'язку.